Пречиста Діво Маріє, зі світанком цього дня вдаюся під Твій покров і як добра дитина благаю Тебе: Матінко моя Небесна, заопікуйся мною, у Твої руки віддаю душу мою і тіло, все моє життя, а Ти, добра Небесна Мати, будь найкращою ненькою та заступницею, охороняй мене завжди сильним Твоїм покровом у всіх небезпеках для душі і тіла, заступайся за мене у Твого Сина та своїми молитвами зменшуй Його святий гнів з приводу моїх гріхів. Бо я добре знаю, що Ти, Царице Неба, завжди успішно допомагаєш усім тим, хто з довірою віддається під Твоє заступництво, і твердо вірю, що під Твоєю святою опікою легше зможу уникати всіх небезпек для душі і тіла та виконувати Божу волю, а після смерти осягнути вічне щастя на небі. Амінь.